Отже, розпочинається випробування наземних роботизованих комплексів. Бачимо, потихеньку вони починають сунути, їм треба подолати 8 кілометрів. Це таке собі випробування і тестування для того, щоб і виробники подивились, як їх НРК впорається з цією задачею. Ну, так і щоб люди, які прийшли і обирають собі в підрозділ НРК якийсь, щоб теж подивилися, як вони себе поводять в так званих польових умовах. О, нас об'їжджає, дивись. Бачимо, що дрони тут зовсім різні. По класифікації, по задачам. Там є дрони, які займаються логістикою, є дрони, які доставляють міни, займаються мінуванням, а є дрони, які не їдуть чомусь. <laughs>
Камікадзе Гієна має на борту 26 кг мін, це по дві міни по 13 кг. І кожна міна по 4 кг вибухової речовини. Є вже бойове застосування, начебто зарекомендували себе дуже добре. По суті, це не стільки навіть камікадзе, скільки керований боєприпас. Основна ідея в тому, що просто його відганяють десь, і він через 5 хвилин становиться на бойовий звід, ну, бойовий взвод. Потім він може реагувати навіть на просто приближення техніки, тобто без чи магнітометром.
Так, мені дозволили покерувати цим дроном камікадзе. Це він називається у вас Тритон, да?
Так.
3,5 кг міну він несе на собі і десь кілограм вибухової речовини. До 20 кілометрів, ну, да.
Да, десь в районі 20 км на годину.
Стеля 20 кілометрів розганяється. Він дуже класний, маневрений, він може перевертатись на ходу і продовжувати рух. Оп, ледь не наїхав на себе. Ну, легко керується, дуже класно. Тобто його головна перевага – це швидкість,
Швидкість, мобільність, доступність, компактність.
компактність.
Так, він дуже легкий.
Тільки наземний FPV.
Ну, да, по суті, це він і є. Він зібраний з більшої частини FPV-компонентів. Ну, звісно, що окрім моторколіс тут. А в цілому, так.
Логістичний засіб НРК Тор-800. 800 – це від того, що в нього розмір колеса, висота колеса 800 мм. Логістичний комплекс. Його у нас, значить, сама велика, так мовити, відмінність, перевага, то, що ці колеса, вони стійкі до вибухів протипіхотних мін. Значить, він може повести на собі вагу 400 кілограмів, на відстань, на одному заряді батареї на відстань 25 кілометрів.
Зі швидкістю до 18 км на годину по дуже складній місцевості, дуже там глінозьом, чорнозьом мокрий, все це вже випробували.
Ну, слушай, нормальна, нормальна тема. Ну да, слушай.
Якби 2 роки назад вони були, я б їх розцілував би.
Да, це.
Тепер вже не треба.
Так і що воно, як воно?
Ну, прикольно, мені сподобалось. Ну, просто я не керував їм сам.
Ага.
Але я думаю, що вполне може і сам поранений, якщо він не дуже тяжкий, то вполне зможе виїхати. Деякими платформами не завжди можна забирати пораненого, бо платформа не може заїхати. Вона велика і її здалеку видно. Тобто, а цей я бачу, що його можна скласти і вдвох, наприклад, занести десь на позицію. Він може бути там в черговому варіанті. То з'явився там 300 або щось треба довести, перевести, можна використати. У нас є
Який запит от від військових, з фронту?
та запит нам <laughs> нас цікавлять готові пристрої, які ми можемо брати і використовувати.
От, що найнеобхідніше?
Ну, наприклад, як Mavic, тобто, щоб ми зачасту ми отримуємо або купляємо якісь, ну, на мій погляд, недороблені проекти. Тобто їх розробляють тут, а ми використовуємо там. І умови використання там, вони відрізняються від того, як тут ми їх тестуємо.
Після таких полігонів ми завжди готуємо протоколи. Такі протоколи ми надсилаємо в усі війська. Тобто вони мають, очевидно, що далеко не всі можуть приїхати на такі полігони, але очевидно, що роботами, як і іншими технологіями, багато хто цікавиться. Тому за результатами там цього полігону вони там всі війська, споживачі отримують звіти. І основна, в принципі, мета – це показати користувачам, тобто представникам Сил безпеки і оборони, що у нас відбувається сьогодні з тими чи іншими технологіями, щоб вони могли це подивитися, протестувати, спробувати, щоб воно потім працювало військо.